Вітаю вас, діти! Ось і настала зима, улюблена ваша пора року. Адже взимку нас чекає багато розваг та забав. Можна кататися на ковзанах, на лижах, також на санчатах з гірки. Можна гратися в сніжки та ліпити сніговика. А сьогодні я пропоную вивчити віршик про зиму, який так і називається «Зимонька». Послухайте віршик. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. А зараз давайте разом. Зимонька, голубонька, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Молодці! А зараз спробуємо ще раз за допомогою таблиці. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Молодці! Дякую, до нових зустрічей!